Які три красені зібралися на одному подвір'ю. Давайте для розрядочки проголосуємо, кому що заходить. Чисто неважливо, чиї це і куди вони їдуть, апарати, але вони різні і хто б на чим катався, реально зважуючи ціни на запчасті, удовольствие в їзді. Давайте почнемо. BRP Outlander. 800 кубів, Rotax двигун, ВЕО, Браска. Тут взагалі повні фури і лебідки чудово. І тут рульова така, як, ну, коротше, ти їдеш, насолоджуєшся. Я не розумію, що тут додати можна, те, що ще він з ренегатом підвіска трішки важче обслуговується. Ну, дорогі запчасті, ну прекрасний в їзді. Ця бомба валить, видно по ній. Лінхай 500 кубів. Хлопці ЗСУ, це вам готує. Тестуємо вентилятор, тому що от нагадали, покаталися, все супер. Ну, не нагрівся до потрібної, щоб включитись аж вентилятор. Зараз ми його протестуємо, от підготовили. Лінхай 500 кубів, новий він в районі 5-6 тисяч доларів, я не знаю, на ринках. Валить карбюратор, простий в обслуговуванні, надійний варіатор. Також воно копія ямаховських двигунів, я так зрозумів. Запуск повністю, підвіска, все. Одне, що ми зрозуміли, в нього слабіночка рульові тяги. Ну і кузов десь воно мусить бути і на ці гроші якби відповідно, так? Ну і Kawasaki. Kawasaki 750 кубів, це 4х4. Віталік, привіт. Власник приїхав один раз, його привозив. Тут датчик падіння був, нахилився, і просто банальна причина була ради того, щоб ми познайомилися з власником цього квадроцикла. Цей двигун мене дуже, от, я такого драйву дістав, я ранком покатався. Блін, він дуже так динамічно валить. Одне, що він уступає, я дуже треба до нього привикнути. От кермо, на моє враження, от трішки коротенький, і він хоче гідроусилителя руля. І якби, тому що мені щось десь напомнило ГАЗ-66, знаєте, квадратненький от такий от, оце от, і дуже мощний. От він мощний і на свою базу його потрібно було трішки зробити, якби маленькі припущення просто. Но він безподобний, що по підвісці, що по ресурсу двигуну, а що в підриві і по катушках, це просто сказка. Їдеш і насолоджуєшся. Такі три птахи. Такі три птахи. Вони всі працюють.